Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Сьогодні, 14 вересня, церква наша святкує велике одне з дванадесятих свят Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. У сьогоднішній день навчає нас це свято і нагадує нам про добровільний прихід Божого Сина на землю, який прийшов, щоби взяти гріхи світу і понести їх на своїх плечах. В цей день церква нагадує нам про добровільну жертву Господа нашого Ісуса Христа, про страждання, побиття, муки, несправедливий засуд, а також розп'яття на хресті, смерть і покладення до гробу. Сьогоднішній день — це строгий піст, але водночас ми, святкуючи це, отримуємо велику радість, бо хрест — це є символ перемоги добра над злом. Хрест — символ перемоги світла над темрявою. А найголовніше, хрест — це перемога життя над смертю. Тому всі пам'ятаємо, що хрест — це є найсильніша зброя кожного християнина, і нею ми можемо спасти свої душі і перемогти усіх ворогів видимих і невидимих. А так як сьогодні наш український народ терпить війну, переживає страшні часи лихоліття, вбивства, то ми маємо особливо об'єднатися у щирій молитві і заступництвом чесного животворчого Хреста Господнього перемагати тих ворогів, які сьогодні йдуть на нас. Нехай Господь благословить нас всіх своїм милосердям і благодаттю. Слава Ісусу Христу!